Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні трошки пустощами займаюсь. Так, нема чого робити. Ну, навпаки, потрібно щось почистити, помити, то я одночас і роблю, і пустощами займаюсь. Так, експериментую. Потрібно помити ємність для води. Дуже швидко вона у мене такий нальот збирається. І дуже в чайнику. Ну, чайник, зазвичай, ви знаєте, насипав лимонної кислоти, закипятив, і нальот в чайнику пропадає. Або є спеціальне, пропонують в магазині, продається спеціальне чистити чайники. Але ж ось це пластмасове дряпати не можна. Содою всередині не можна мити, а нальот збирається. Вода, ну, кажуть, жорстка вода, ну, дуже багато мінералів у воді. Дуже багато у нашій воді мінералів, де я тут мешкаю. Тому ось. Так, тому я один раз налила молоко, яке вже, мабуть, скисло. Так, підозра, що воно вже давно стояло, я вилила ось у таку шклянку ємність. І тут теж був такий нальот всередині. І він не відмивався. Скло я чистила содою, але ж все одно нальот був, таке шершавеньке. Так що навіть сода не відтиралась. А я налила молоко, воно дійсно скисло швиденько, але ж я його не використовувала, так, вилила. Чому? Тому що молоко почало скисати вже, почало в закритій упаковці. Це якщо в закритій упаковці почало скисати, це вже не можна вживати. Якщо б воно було відкрите і скисло, то можна вживати як кисле молоко. Так. Але ж молока більше в мене нема. А є кефір. Кефір, який ми не вжили, він давно вже відкритий стоїть. І я хочу спробувати, як подіє на пластмасу кефір. Так що... Що ж ти не хочеш вийматися? Заодно і фільтр зміню. Так.
І хто там мене зараз лає, кефір вона виливає. Ну так, ну, буває таке. Купили, але ж не захотіли їсти кефіра. Що ж робити? Ось, отак. Отак балуватися. Ой. Раніше я б зробила обов'язково оладки з кефіру. А зараз я просто не їм оладки. Так, я раніше полюбляла оладки. Ви не уявляєте, стільки різноманітних оладок я робила, а потім перестала їх їсти. Так, я задоволена. Так. Ось так. Намастила. Ось цю частину я теж намощу. І подивимось через деякий час, як воно. Цю частину я вже помила, але ж я думаю, що вона трошки матова така. А ця матова не була. Зараз помию холодною водою і подивимось. Діє. Так, кефір діє. Молоко, мабуть, більш стояло. Тут десь по 1,5 години, як я ходила по магазинах. Так що ось така чудова, чудова. Особливо це якщо в бутилки і в бутилку не залізти, то налили старенької їжі якоїсь, так, кефіра або молока, і відмили все гарнесенько. Так. В моєму випадку потрібно ось ці краплинки витерти, бо якщо залишить так, то теж будуть плямочки. Так, така вода у нас.